Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ», третій клас. Які тварини живуть у лісах? Почнемо наш урок з розгадування загадок. У якому лісі немає листя? У хвойні. Зимою чорний, весною і літом зелений, а восени жовтий. Це ліс. Що воно за дивна птиця світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить, співа, упізнали. Ні? Сова. Тук-тук-тук, так-так-так, і комашка, і хробак, і лічинка, біла спинка, і жучок, короїд, мій сніданок і обід. Дятел. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Сама руда й хвіст пухнастий має, а не лисичка. Білка. Давайте пригадаємо з вами, що ж називається природним угрупуванням. Природне угрупування – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного життя в певному середовищі існування. Пригадайте, якими бувають лісові угрупування? Лісові угрупування залежать від умов середовища, родючості ґрунтів, освітлення, температурного й водного режимів, від рельєфу місцевості, форми земної поверхні. Розрізняють такі лісові угрупування, як бори. Частий хвойний ліс складається з однієї породи, наприклад, сосни або ялини. Далі суббори. У мішаному лісі ростуть представники хвойних і листяних порід. І третє – діброви. У листяних лісах ростуть листяні дерева – дуб, клен, липа, граб, ясен, осика та береза. Поруч із дубом полюбляє селитися ліщина, що дає смачні й поживні горіхи. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, які тварини населяють ліс. Розгляньте уважно зображення мішаного лісу. Суббори. Зверніть увагу, скільки має ярусів. Найвищий ярус – це сосна, дуб і граб. Далі невисокі дерева, такі як дика груша. Третій ярус утворений чагарником, другий складають трав'янисті рослини і найнижчий утворений грибами та мохами. Що більше ярусів у лісі, що більше в ньому різних порід дерев, кущів і трав'янистих рослин, то більше в них поселиться тварин. На одну рослину припадає не менше 10-30 видів різних тварин, переважно це комахи. На дубі живе від 1400 до 2000 різних видів комах. А якщо порахувати кількість їхніх особин, то ця цифра сягатиме сотень тисяч, а то й мільйонів. Давайте познайомимося з ними ближче, з тим, хто населяє ліс. У хвойних лісах на сосні та ялині живе метелик бражник сосновий. Його гусінь поїдає хвою. Дорослі метелики нерухомо сидять на стовбурах, зливаючись із ними за забарвленням. Короїд типограф полюбляє кору ялини, модрини й сосни, уражаючи їх. Прядун сосновий – малопомітний метелик, його гусінь – ненажерливий шкідник соснових лісів, буває знищує їх великими площами, оголюючи від хвої. Листоїди – справжні вороги дерев. Дорослі жуки та їхні лічинки пошкоджують листя листяних порід дерев. Користь і спасіння від шкідників дерев надає жук красотіл. Жалібниця – це великий красивий метелик. Зимує на стадії дорослого метелика, а рано навесні одним з перших вилітає з укриття. Його гусениця ушкоджує листяні породи дерева. Серед комах, що живуть у дібровах, жук-рогач з рогами, схожими на оленячі, справжній велетень і красень. Жуки живляться соком дубів, що витікає з поранень на корі, а лічинки живуть у трухлявих пеньках, допомагаючи переробляти відмерлу деревину. На пеньках часто можна побачити клопів-солдатиків у червоних мундирах. Недарма ми приділили таку велику увагу комахам, бо вони в лісах найчисленніші. Які тварини, на вашу думку, є найпоширенішими і найголоснішими у лісах? Звісно, це птахи. Розпочнемо їхній огляд з найповажнішого птаха України – беркута. Це великий хижий птах, розмах його крил становить близько 2 метрів. Гніздиться він тільки у великих лісових масивах Карпат, але під час міграції узимку трапляється на всій території нашої батьківщини. Беркут птах дуже рідкісний, він занесений до Червоної книги України. Вивільга трохи більша за шпака. Самець яскраво-жовтий, а самочка жовтувато-сірувато-зеленого кольору. Птах потаємний, але легко впізнати його за флеєвим співом. Зяблик, флейтовим, перепрошую, зяблик Довірливий, красивий птах розміром з горобця, гніздиться повсюду, де є дерева. Вільшанка або малинівка менша за горобця, має помітні оранжеві голову і груди. Поширена майже в усіх лісах України. Живуть у лісах і дятли. Дятел звичайний, а і жовна чорна. Ні з ким не сплутати повзика, який повзає по стовбуру дерева. Синиці велика й довгохвоста теж є постійними жвавими лісовими жителями. Усі ці птахи – друзі лісу, що оберігають його від комах-шкідників. Трапляються у лісах також і горлиці, і голуб-синяк, вони близькі родичі голубів. Співочі і чорні дрозди, рослиноїдні птахи, такі як глушець розміром з індика і тетерук розміром з курку, живуть у густих лісових хащах. Денними хижими птахами є яструби, великий і малий, а нічними – сови. Найменша пташечка – золотомушка жовточуба, королька, ніби у золотій королівській короні, постійно метушиться у кронах хвойних дерев. А як не згадати про лісових звірів? Вони найприкметніші ознаки лісів. Ведмідь дуже рідкісний в наш час, трапляється лише в карпатських лісах. Борсук живе в лісах і степах, і в ярах та балках. Серед копитних лісовими мешканцями є велетні лосі, олень європейський, козуля або сарна. У глухих лісах живуть кіт лісовий або кіт дикий та рись, які, як не згадати про білку. Здавна вона є окрасою всіх лісів і парків. Вовчки горішниковий і вовчок лісовий нагадують білку в мініатюрі. Перший розміром з мишу, а другий удвічі менший за білку. Живуть у кронах дерев, у лісовій підстилці. Трапляється багато землерийок, що належать до комахоїдних, як і їжак, а також дрібних рослиноїдних гризунів, мишей і полівок. Над лісовими галявинами у сутінках гасають у повітрі рукокрилі, зокрема кажани. Всі вони занесені до Червоної книги України.
Небезпечно зустріти у лісі диких вепрів. Поведінка його, до речі, як і багатьох інших великих лісових звірів, буває непередбачуваною, агресивною. Лісовими мешканцями є також вовки і лисиці. Дуже рідкісними в лісах став заєць-біляк, а його близький родич сірий русак живе тільки на узліссях та подекуди на лісових галявинах, а в самому лісі ніколи не трапляється.